Друзі, всім доброго, придоброго суботнього ранку. На дворі прекрасна погода. Сонечко світе, дуже гарно. Сьогодні мої внучатка виходні, вже почались канікули. Ну, з понеділка вони починаються. Ну, але вже дід, доця теж виходна. Так що, а Богдан іще на роботі. Так що чекаємо. Воно там на тій стороні вже люди диви грибуть граблями. Чи там щось городи якісь видно по ту сторону. А, там же ж частний сектор. Люди садять городи. Ну нічого, я приїду додому, <laughs> теж буду цим займатися. Так що всім гарного, пригарного дня. І зустрінемось пізніше. Таке сонечко.
Вигнала хоч оце за день поработать, а то їм да сплю, їм да сплю. Хоч попрацюємо, да, мамо?
Да, да, да.
Да. От так.
Так, друзі, готуємо картошку по новому рецепту. Щось там доця видивилася в інтернеті. Значить, ось обсмажили м'яско, обсмажується картопелька до золотистої скоринки. Тоді у казаночок ось в цей. Ой, вибачте, яблуком поперхнулася. Тоді що? Морковка теж треба? Ні, не треба. Плавлений сир, майонез, тоді воно все вимішується і ставиться в казанку в духовочку, да? Ну, це ми перший раз. А ну попробуємо, чи добре буде. Ось, о, достала сирки, масло. Будемо зараз гірчицю. В общем, все витягає з холодильника, все. <laughs> Все, що є, все, що Бог дав. Зараз приготуємо. Так, картошечку висипаємо, все обсмажили до скоринки. Висипаємо в гор- в горщик.
Ось квартить, не хоче.
Ой, шкварчить. <laughs> Шкварчить.
Картошечка.
Щось на дворі, чи дрова піляють десь.
Дрова пиля хтось.
Ага.
Ні, картошечка само собі шкварчить.
Ну, понятно. Ну я ж чую якийсь звук ще іначе.
Ні, дрова да пилка.
Ага.
Траву ще вроді рано косить.
Ну да. А ти бачила там у сусідів галявинки голубенькі?
Ні, не бачу.
Воно там за забор. Ось ж збоку.
А. Ага.
Ці проліски повно.
А ти знаєш, що ж ми маловато картошки з тобою це не бере.
Да? А, бач, я ж тобі казала.
Хоч і м'яско, м'яско висипаємо.
Ні, ну м'ясо ж додамо.
Ну, ще можна було. Ну, ладно, вже.
Ну що, буде вже, диви, майже повне.
Ну, вже.
Хвата, нічого об'їдатися.
Ага. Так.
<laughs> Картошка ні. Це ж цей.
Ось ось сирки отакі ось.
Да, сирочки.
Беремо плавлені.
Підожди, бо ти не показала. Да, отакі ось хороші.
Зараз ми їх сюди потремо. Тут у нас трошки осталось в сніданку, да, баба не дає?
Да. Да. Баба балована.
Скажуть, баба, кажу, нельзя казати. Олена Валерівна.
<laughs> Мама балована, їй куповані сирки не такі, друзі. <laughs> Дочка мене <laughs> каже, ти їж свої домашні. Ой, ну, друзі, як я привикла <laughs> другому смаку. Ну, що ти зробиш? А зараз нема нічого. Не заготувала. Думала, заготую і ти кисломолочного сиру, і молока заморозю. А що ж у морозилці місто ж не, не розтягується, це по-перше.
Та ні, мало.
А по-друге, скільки ж вона вже давала при кінці? Мало геть молока. Хотілося на щось друге, ще ж за все ж треба платити. Так, ну ось доця натерла сирочку плавлену туди в картопельку. Зараз що ти, масличка чи майонез?
Майонез.
А, о, так вона буде, звісно, калорійна.
Ну, майонез я б, звісно, положила сметану, але сметани в нас мало, не купили.
Ну да. Ну да, сметана.
Будемо по рецепту, як показували.
Да. В общем, все используем, що з холодильника. Повикидай.
Ось.
Не, з другой сторони.
Ні, правильно.
А, там просто чорна. Це, конечно, калорій тут, доця. Мама не горюй.
Ми таке дуже рідко, таке дуже рідко готуємо.
Ну, ми потрошку буде. Ну да, це в нас тільки на вихідний таке буде.
Так, трошки гірчички для смакучку нам.
Да, о.
Та я масло не чи масло не треба сюди.
Не надо, не надо. Нет, яке масло, там без масла.
Зараз посолимо.
<laughs> Ще це ж треба перемішати його ж, да?
Ми ще ще водичку.
А, ти його ще присмачиш цими приправками всякими, травками.
Ну, конечно.
Ще, друзі, травками зараз посипемо. І в духовочку. І наскільки в духовку? Хвили... Хвилин на сорок?
Ну, хвилин на сорок, да. Це в мене ось тут трави з Одеси Богдан привозив, всякі різні приправи тут.
Угу. Ага. А, ага. До м'яса, да?
Вони до м'я... Ну, вони до всіх перших блюд тут пахнуть.
А. Ну, буде в нас і до другого блюда.
Хороші такі. Ну, до перших, до, до других.
Угу. Ну, типа така, як м'ясо до м'яса, ну, м'ясна.
Да, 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 да. То що, базилік є?
Трави всякі. От, це моє ж любиме. А там у тебе нема відкритого? По-моєму, є я. Ні?
А я.
А ну, гляди.
У мене є ось духмяні трави, посипемо духмяними травами ще.
Отам. Ага. Ну да.
Тут їх геть трошки в пачечки.
Ага. Да. Їх потрошечку.
Коріандра трошки додамо.
Да. Коріандр, кстати, оце він до всього. Він така, е, цей, що і до м'яса, і до всяких страв.
І ще я хочу перчика. Щас.
Да.
Перчик, перчик, перчик.
В общем, друзі, оце ж різноманітних по смаку, хто що любить. Перчику, сухого часничку, якщо є, можна всього. От. У тебе суміш, то ти небагато.
Да, суміш.
Да, воно сильно остра суміш.
Так, і все, лаврушечку ще я сюди положу.
Да. Ну, це зверху як перемішаєш, чихай. А.
Та я не буду я перемішати, воно зливає.
Ага, воно стикатиме.
Зальєм ще водичкою, да.
А.
Все кипячено з чайника водичкою.
Ага, ага. А, ну, да.
І все, воно буде тліть.
І все.
Заливаємо так, щоб, ну, щоб трошки видно водички було.
Ну да, да.
Ну, тут я зараз огірочок.
Ти ж солила?
Я не солила, але ж майонез соляний, сир соляний.
Та він не дуже солений. Чуть-чуть надо. Буде не солене.
Ну, давай трошки посипемо, небагато.
Да. Бо я,
Все, я просто, я не розмішувала, я просто солью залила і все.
я поняла, воно ж буде тушкуватися і туди буде стікати на низ.
Да.
Я зрозуміла. Понятно. Ну, це для діда, ка- я таке, звісно, не, не буду списувати.
Ні, можна майонез, чи кажу, не майонез, сметану або йогурт сладкий.
Це щоб ви, друзі, що я так кажу? Це ж ми з доцею созванюємося. Я їй кажу, що ти там готуєш? Бо я кажу, в тебе спишу. <laughs> Та я ж оце й кажу, що я цю картошку списувати не буду. Бо вона сильно калорійна.
Можна сметаною.
<laughs> Нам з дідушкою тако не... Ну, це так, посмакувати. Ну, добре. Так що включаємо духовку, ставимо духовку, да?
Да. Да.
І буде картопелька, як із печі.
Томиться в духовці.
Да. Ну, ми ж дождемося, поки вона потомиться, потім підемо.
Я можу Богдан подивитися.
А, ну хорошо.
Якщо він ще щось спитати, він не спатиме.
Ну да. Ага. Смакота?
Ні, не, не, не смакота.
Не смакота? <laughs> Понятно. Ну добре, ладно. С Богом. Я всегда перехрестю. С Богом все. Дивіться, тут по Знам'янки кругом проліски квітнуть. Ціла купа їх. Везде, по дворам, коло дворів. Вон по рядышком ліс. Так, друзья, собрались з доцею на прогулку. Я пройшла метрів чотириста і не можу далі йти. Спина болить. Вона вернулася, взяла велосипеди. На одному їде, а другий везе поряд. В общем, якось так. Зараз поїдемо на великах. Бо хочеться в ліс нам. Все-таки не змогла вона їхати, коте два велика. Ну, а я сиджу ось на лавочці в людей <clears throat> під двором, бо болить спина в мене. Дівчата не схотіли з нами йти, внучки. Одна менша Ульяна гуляє з дівчатами, а старша сидить вдома. Щось там робить, якісь поділки. От, а ми зараз поїдемо на великах.
Велопрогулянка по лісі. А тут ось краса, дивіться, яка. Їй, я дожену. Собачки. Красота. Це все голубе. Ама. Такий красивий у нас Знам'янський ліс. Друзі, умотала, ледь доженеш, а каже, ноги болять. Ано, дивіться, яка краса голуба.
Друзі, Боже, як гарно в лісі. А дерева які височезні. І тихо-тихо, тільки пташки співають. І все голубе. Ось дивіться, яка краса.
Ага.
Вже зелень появляється. Травка вже.
Жарко.
Да. Крутили. О, щоб ви понімали, я на велику вже сто год не їздила.
І в цьому году їздив сонце.
Мені легше на велику їхати, чим йти пішки. Спина болить, а так їду крас... гарно. Хорошо. Ну, ми далеко не підемо, бо вкрадуть ще наші велики.
Та, звісно, що ж там є?
Ну да. А воно молодята пішли.
І що, нічого не побачиш.
Ось ця галявинка, диви, яка попереді. Ну, все, все голубе, аж око радує.
Воно, диви, далеко красиво.
Краса. Де?
Прямо он дивиться, все гол-
Ага. Воно, бачиш, ну можна приблизити. Як там гарно воно. Друзі, там воно ціла галявина голубих квітів, а воно плохо видно. Не видно.
А, ось падало тут.
Тут ось.
Все велике.
Да. Все голубе кругом. Красиво. Так як у нас в Криму все біле в лісу, все біле ковёр, а тут все голубе, друзі. Дуже гарно. Тут стежки ось, ну ми далеко туди не підемо, бо це, бо велики що воно оставили.
Бо спина болить.
Ось, ні, я б туди ще пройшла. Ну, пройду. Ну, постій, я пойду схожу. Ой, гарно, як у лісі, ой, гарно. Тут молодіж ходить гуляє, друзі, по лісу, люди з собачками ходять, гуляють. Дуже гарно. А як зелено буде, то це взагалі супер. Тут ось дров скільки, скільки попадало воно дерев, там мужчина один піляє падалішнє. Ну, а чого би ні? Заразом розчищу. Ой, а воно, друзі, попереді. Піду, піду, покажу. Ось, дивіться, тут така краса. Ось, ой, краса. Із-під лісточка виглядає.
Це бульяна тут уже палок би назбирала. От. Дуже гарно. Зараз я вам покажу. Там стежки йдуть. Люда тут. Ось все, друзі, пішла, бачите, стежка? Туди, а це ось ось сюди йде стежка. Ось. Зараз я вам покажу. Тут взагалі все голубе. Прямо дорожка голуба. Ось, дивіться. Воно так не передає відео. Ти бачиш? Не передає. А оця дорожка вся, вона, друзі, голуба, щоб ви понімали. Я не хочу навіть йти туди і топтати. Ось все, бачите, вам здалека видно, що воно голубеньке. Бачите? Трошки тут пройду, де нема квітів між ними. Ось все, кругом. Оце йдеш, оце кругом, кругом ці квіти. Дуже гарні. Ось такі красунчики. Отакі вони, бачите? Крас... Воно і жовтенькі якісь вже буде розцвітати. М. Так що, друзі, оця дорожка туди вся-вся голуба. Красота. Ось який величенький. Ось дивіться, яка краса. Де його піймати? Ось він. Ось це розкритий красунчик. Собачки вже ось, оце ж всі собачки будуть скоро цвісти. Хоча там між домами, де попадає сонечко. О, десь дятел стукає. Сонечко трошки там світе всередину лісу. От такі, друзі, тут ліс, дерева, такі огромні, високі, високі дерева. Ось такі огромні, аж голова закружується, вверх триматися. А ось о, яка деревина, огроменна, такі височезні. Сьогодні трошки е, сонце з проясненням, бо хмарно. З утра так було, сонечко світило, а це трошки захмарилося. Але, друзі, тихо і тепло. Я вже від куртки відстібнула рукава, зробила просто жилетку. От. Трошки, друзі, вже чесно скажу, скучила за домом. Як Люда каже, що спішиш на свої городи. Ну і туди треба вже. У бабусі вже покультивірували город. Цим я просила кума, щоб він зробив, отож я вам казала в якомусь відео, фрезою, щоб зробив, пофрезерував. От, то він там все зробив, воно таке м'яке тоді. От. Так що, ну нічого, встигнемо, встигнемо. Прийде Благовіщення і будемо саджати. От я не знаю, чи Благовіщення перенеслося на два тижні вперед, чи ні. Ну, раніше було сьомого квітня.
Ні, воно і є так. І є воно. А чи по, по цьому календарю перенесли? Ось отакий букетик тут кра- красивий, гарний. Квітне, трошки вітерець колише, такий злігонечка. Ну, все нормально, я дуже задоволена, що доця вернулася і взяла велосипеди, бо я б не дійшла б, не дійшла. От, а так, считайте, сало трошки розтрусю. Так що така краса, дуже гарно, тихо так, так на душі аж хорошо. Дерева, звісно, велетні, такі огромні, просто огроменні. У нас, звісно, в Новій Празі там просто лісопосадки, лісів немає. Люда, а гриби взагалі тут у лісі є якісь? Да? Люди збирають, да? А. Ну, я ж думаю, що в лісі обично гриби. Я знаю, що в хвойних грибах там маслята ростуть. О, та тут які печериці чи які ще, да? Навірно, ці ото на пеньках, що ростуть. Ага, я теж в них не розумію. Я розумію тільки в магазині.
Ти собирала, казала.
<laughs> Чуєш? Я у магазині тільки розумію.
Ти в Криму казала, собирала.
Ну так я сиди, я ось сюди сяду на все. Е, в Криму собирала з мамкою. Поняла? Тебе є ще насіння? Поділися з мамою. О, сидим на пеньочок сіли. Так класно, посидим трошки, да? Погуманим.
Є пірожочок.
<laughs> Дорожка така йде і вся голуба. Аж туди жалко ступати йти. Я здалека так сняла, але вона здалека не видно сильно. Я так, ну, там одна дорожка ото прямо йде по ній немає, а ото так вбік повністю голубе.
Ну, вони невеликі, маленькі.
Так гарно.
Колись ми з Богданом ще Со- я Соня беременна була.
Ага, ага,
І так десь далеко-далеко все, так там такі, прямо такі були.
ага. Огромні, да? Ну да, вони туди, да, ось сюди, дивись, сидим, скільки їх повно. Як голу... Таке здалека, прямо як неначе хто посипав чимось голубим. Красиво так, друзі. Сидим на пеньочку, знайшли пеньочок ось тут недалеко від дороги. Та й сидим так тихо, хорошо.
Там нема пірожочок. Нема пірожочка.
Нема пірожочок, та не треба нам, ми самі як пірожочки. <laughs> Ульяна не схотіла з нами йти. Ну да, куди б вона великами з нами?
Та я б на велику повезла її. Вона сама може поїхати, в неї свій є.
А де б вона там сіла? Там що, багажка є?
На рами вона їздить прекрасно.
А, в неї, в неї є свій велик.
А по-перше, в неї друге свій велик.
Отож, ну нічого, хай з подружками гуляє. Так що, друзі, відпочиваємо. <laughs> Така краса.
Птички красиві.
Пташки співають воно.
Кладбище недалеко.
Ну да, проїхали там кладбище, ну це таке, це ж, як сказати, ми ж без нього нікуди.
Тихо.
Ми ж на цій землі гості, понімаєш? Ну тож, так що насолоджуємося кожною миттю нашого життя.
Друзі, приїхали з доцею з лісу та сидю тут у дворі, дивлюся по Ютубу передачі. Так мені хорошо, не хочеться нікуди, ні йти, ні в квартиру. То собачки тут пробігли, то люди ходять, здоровкаються. Трошки відпочиваю. То діти бігали, Ульянка побігли десь у під'їзд з подружкою. Повісила їм кормушку для пташок, бо якась жінка там, вони мені розповідають, тут живе в цьому домі, що вона її зрізала. А то, оказується, робив Богдан дівчатам. Вони її красили. Для чого вона зрізала, я так і не зрозуміла. Та я пішла її повісила їм. Вони задоволені. Побігли, гуляють десь там. А я зараз, бо доця піде зараз на манікюр, їй на вісімнадцять годин. Бо зараз уже шостий час вечора. Ой, так в лісі, друзі, на е, цей, надихалася. Щось собачка гавкає. Так в лісі гарно. Боже, ми там їхали, там такі поляни оцих же ж пролісків. Ну, все голубе в лісі. Ну, то того гарно. От. А, їх тут оце дві собачки в дворі в них живуть. Щось гавкає на когось. Ні на мене, на мене вони вже не гавкають. Так що, друзі, такі справи. <laughs> Ну, а вам бажаю тихого, мирного вечора, всього найкращого. І щоб у вас все було добре. А завтра зустрінемося, як завжди. Не знаю, може, завтра проведу і стрім. Побачимо. Якщо я буде стрім, то я напишу в сообществі, в спільноті вам напишу. Так що до завтра. От. Такі справи.